ДК. Побачив зайця. Станчик. Тобто голім може бути, ні? Непогано буде зараз. Рідіс. То треба тиснути. Потім можна не натиснути Лотус. Стрибок від шторма. Контролює ДК зараз. Може загинути Варлок. Слухай, ну а... Ну я не впевнений, що вони. Там refresher гарний, але встигне він БКБ натиснути? Встигне. Його все одно вб'ють, скоріш за все, поїхав, контролю недостатньо. Чи буде він тиснути БКБ? Гвинтокрил літає поруч, шкоди не вистачає, непоганий snowball, загинув Марс, він без байбеку. Може загинути ще й шторм, чи вистачить йому шкоди? Не вистачає.
Є ще один Borrowed Time. У Джуса активовується Aeon Disk. Мікото стрибає в Ніку. Джус потрібно стрибнути назад, добити. Праймал натиснув buyback. Мікото дуже боляче. Мікото має помирати.
Він загине, він загине.
І далі Джуса, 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 покажіть його, намагається вбити. Але, здається, шкоди не вистачає. Це після байбеку Праймал, його потрібно забирати. Refresher від Джуса, чи від кого натискається? Джус видає шкоду, Торонто Токіо помирає після байбеку. І змушені Aurora тікати, в них немає байбеків, і здається, це GG на першій мапі.
А там Абадон піснув.
Піснув під себе.
Він реально піснув, я тобі кажу, він навіть не фоткав, він настільки далеко був, що до нього не дозвонитись. Ну, типу, він вон на коні, біжить додому з рапірою, домой приніс, каже: "Мам, я повернув", а вона каже: "Вже не треба".
Рапіру! Рапіру вкрав!